Суворі та сконцентровані. Ліворуч із тризубом на грудях очільник Львівщини Олег Синютка, обабіч нього із значком міста Лева на лацкані піджака міський голова Львова Андрій Садовий. Пліч-опліч колишні соратники зустрілися у стінах облдержадміністрації на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Атмосфера напружена. Видно, що між Садовим і Синюткою не все гладко. З перших хвилин колишній перший заступник Садового дає зрозуміти, дискусія під телекамери буде гостра, і тон задаватиме саме він.
Є конкретні факти тиску на когось із представників місцевого самоврядування? Якщо є, будь ласка, оприлюдніть їх, щоб я, як керівник сьогодні обласної державної адміністрації, міг дати доручення на відповідні реагування. Якщо таких фактів немає, давайте не будемо займатися спекуляцією і популізмом.
Ну, в принципі, я прийшов сюди, щоб почути адреси, куди вивозити відходи, тому що це є питання державної ваги.
Я так розумію, що фактів тиску на сьогоднішній день немає.
Якщо є факти тиску, то вони будуть відповідним чином оформлені і передані в правоохоронні органи.
Як зрештою з'ясувалося, на засіданні Андрій Садовий ніколи й не звертався до очільників районів Львівщини офіційно з проханням прийняти львівське сміття, хоча про це неодноразово заявляв.
Ми зверталися в усі можливі інстанції, аби місту допомогли з доступом до полігонів для тимчасового вивезення сміття. Місто повідомило державні органи влади про виникнення передумов для надзвичайної екологічної ситуації. На превеликий жаль, всі полігони відмовилися приймати наші відходи через ті чи інші проблеми, які в них виникають.
Є письмові відмови полігонів?
Ні, просто є небажання укладати угоди.
Ні, ні, є письмові відмови полігонів.
Є небажання укладати угоди і є небажання взагалі на цю тему спілкуватися.
Якщо є негативні відповіді від керівників місцевих органів влади, щоб ми відповідно отримали копії цих негативних відповідей від керівників. Тому що я так розумію, що немає поки що ні одних, ні других.
Головний рятувальник області, очільник поліції Львівщини, керівник департаменту охорони здоров'я, еколог, міські та обласні депутати близько двох годин міркували, як врегулювати наболілу місяцями проблему. Врешті спільно ухвалили ряд рішень. Голова Львівської облдержадміністрації запевнив журналістів, Львів очистять від сміття за тиждень. Станом на зараз зі столиці Галичини потрібно вивезти понад шістсот тонн відходів, найбільш засмічені Сихівський та Франківський райони міста. І лише залишається сподіватися, що нинішня зустріч не черговий етап політичного пінг-понгу влади міста та області, а реальний початок врегулювання надзвичайної ситуації зі сміттям у Львові. Тарас Радюкін, Олександр Горенчук, ен те а Новини.